З кожним днем ми відчуваємо наближення новорічно-різдвяних свят. Вітрини магазинів прикрашені кольоровими гірляндами та яскравими кульками, а полиці крамниць ваблять різнобар'ям ялинкових прикрас. Невдовзі ж на головній площі міста засяє новорічна красуня. Щоправда, цьогоріч вона буде направду особливою.
У середу вісімнадцятого грудня працівники ка пе «Червоноград-Житлокомунсервіс» на площі перед Народним домом монтували та встановлювали каркас новорічної красуні. Згодом цю металеву основу укомплектують ялиновим гіллям й оздоблять святковими гірляндами, іграшками і жовто-блакитними прапорами на знак підтримки патріотичної новорічної красуні, що на Майдані Незалежності у Києві. Про те, як прикрашатимуть головну ялинку міста і коли ж очікувати її урочистого відкриття, журналісти Бужнету дізнавались у директора Червоноград-Житлокомунсервісу Юрія Кукоби. Юрію Михайловичу, цього року новорічна ялинка у нас особлива, не така, як у попередні роки. Розкажіть, будь ласка, детальніше про неї.
Ну, цю новорічну ялинку ми готували ще з минулого року. Це є, ну, така вимога, можна сказати, і часу, і те, що все ж таки ми прийняли таке рішення, що хватить нищить навколишні ялинки, тому що їх залишається дуже мало. От, і тому ми вирішили зробити такий металевий каркас, от, який би можна було прикрашати е, гіля-, гілками. От, це було б набагато менше шко-, буде набагато менше шкоди природі, нашій природі, тому що ми можемо е, ті гіляки використовувати е, від самосіву, то, що там лісниками вирубується, ну і ці, ці гіляки фактично нам і безкоштовно виходять, ну і без е, шкоди, ще раз кажу, для природи.
Якою є за, за висотою цьогорічна ялинка і скільки гілок потрібно, аби її укомплектувати?
Ну, висотою ялинка, сам металевий каркас чотирнадцять метрів. От. Ну, ми ще розраховуємо, що зверху буде е, стояти ялиночка. От, і загальна висота буде десь сімнадцять, шістнадцять-сімнадцять метрів. Гіляк ми думаємо, ну, по розрахунку триста п'ятдесят штук.
Щороку, аби прикрасити ялинку, постійно докуповуються ялинкові прикраси та ілюмінація. Цього року теж були зроблені такі закупи?
В цьому році ми закупили іграшок на чотири тисячі. Ілюмінацію ми використовувати будемо минулорічну. От. Ну, фактично чотири тисячі – це всі витрати, які ми понесли в цьому році на, на прикраси для ялинки.
Ми побачили працівників ваших, які були з українськими прапорами. Ви теж плануєте використовувати національні стяги у прикрашанні ялинки?
Я думаю, що не тільки наше підприємство, я думаю, що і мешканці, мабуть, долучаться до того, щоб прикрасити нашу ялинку, тому що ми, я думаю, так само підтримуємо тих всіх людей, які виступають, які є на Майдані. От, ми так само підтримуємо наш шлях в Євросоюз, і тому я думаю, що ми не тільки ми долучимося, а й мешканці всього нашого міста.
Юрію Михайловичу, коли очікується урочисте відкриття новорічної ялинки?
Ну, ми розраховуємо, що нам треба для того, щоб прикрасити ялинку, тиждень часу. От, але так як це робиться в перший раз, то можуть бути якісь коригування, там плюс-мінус один день, або скоріше, або, можливо, пізніше. Ну і ще буде залежати від погодних умов. Якщо будуть сприятливі погодні умови, то я думаю, що, в принципі, за тиждень ми мали би справитися.
Отож, невдовзі під новорічною красунею на головній площі міста діти вітатимуть Діда Мороза. Дорослі у новорічну ніч відкриватимуть шампанське, а на Різдво тут лунатиме весела коляда. Свята наближаються.